Знайти мозаїку візантійської доби в себе на городі – так щастить не всім. Але саме це й трапилося із палестинським фермером у Газі. За оцінками фахівців, мозаїці 1300-1500 років. Салман аль-Набахін наткнувся на неї півроку тому. Усе почалося з того, що він схотів посадити у дворі дерева. Саджанці приживалися погано. Фермер і його син вирішили перевірити ґрунт і почали копати глибоку яму. Так виявили частину мозаїчної підлоги.
Разом із племінником ми пошукали інформацію в інтернеті. Так дізналися, що це мозаїка часів візантійського правління.
Вивчатимуть знахідку міжнародні експерти та французькі науковці.
بحافظ عليها.
Вважаю, що ця мозаїка дорожча за будь-які скарби. Це палестинське надбання.
Останніми роками в Газі зробили кілька археологічних відкриттів. Однак Україні не вистачає грошей і мало фахівців. Влада спирається на допомогу міжнародних фондів, які організовують розкопки й консервацію стародавніх пам'яток.